Мешканці вулиці Ломоносова у Калуші висловилися категорично проти перейменування їхньої вулиці. На громадські слухання вони прийшли чисельною делегацією та заявили, питання для них принципове, адже Михайло Ломоносов – учений зі світовим ім'ям і не підпадає під закон про декомунізацію. Крім того, зміна документів після перейменування потягне додаткове фінансове навантаження, яке ляже на плечі людей.
Ця особа не підпадає, наприклад, під закон е, про декомунізацію. Є питання е, політичні, перейменування, це важливо, звичайно, але мешканці повинні знати, що е, громадяни в цей важкий час несуть певні фінансові витрати, будуть нести, припустимо, при відчуженні майна, при оформленні земельних ділянок. Це не, не до кінця люди це розуміють.
Бо ніхто нічого не говорить за фінансові витрати, тільки за перейменування. Який Ломоносов комуніст? З якого боку, скажіть?
Інші учасники обговорення здебільшого висловлювалися за перейменування вулиці.
Він яскравий представник російського імперіалізму. З Україною його поєднує тільки один рік навчання у Києво-Могилянській академії. Після того ніякого відношення до України, ніякого зв'язку з нею він просто-напросто не мав. Зараз в сучасній російсько-українській війні, захищаючи і якось, на мою думку, несвідомо, намагаючись залишити елементи російського імперіалізму тут у Калуші, ми робимо послугу Путіну.
Я хочу спитати вас, що хотіли заробити люди, які в вісімнадцятому році пішли в січові стрільці і гинули отам по горах, захищаючи австрійську державу, яка пообіцяла їм Україну? Що хотіли ті люди, які в тридцять восьмому році в цю зиму якраз в цей час гинули в Закарпаттю наші галичани, за які гроші йшла тоді мова? Вибачте мене, це не питання є фінансового плану, це є питання морального плану.
Ви молоді, мені встидно за вас. Я би не хотів мати таких внуків. Ви дійсно, зараз є можливість вийти з того рабства, а ви тягнете в болото, затягаєте.
Як стверджують представники міської ради, ціна перейменування вулиці для одного мешкання становитиме приблизно сто п'ятдесят гривень.
Кожен з мешканців цього, цих вулиць буде зобов'язаний сам самостійно сплачувати за зміну документації. Дозвольте, я скажу. Тобто вартість змін в державний реєстр шістдесят чотири гривні, якщо це ну, шістдесят чотири гривні,
Чекай, не готові слухати, бо є дискусія.
шістдесят чотири гривні за нерухоме майно і аналогічно шістдесят чотири гривні за державний акт на земельну ділянку. Плюс, якщо в перший місяць після прийняття рішення звернутися за зміною приписки, то тринадцять гривень за особу, яка приписана. В разі, якщо за перший місяць не скористаєтеся цим правом, то сорок гривень за особу, яка прописана на цих вулицях.
Учасники громадських слухань запропонували передбачити кошти у бюджеті міста, щоб компенсувати мешканцям вулиць, які планують перейменувати, витрати.
Я був депутатом міської ради першого демократичного скликання.
Ми перейменовували порядка двохсот вулиць. Я не знаю, чи хтось з вас на тих перейменованих вулицях поніс хоч якісь матеріальні втрати. Всі вони були закладені у бюджет міста. Якщо ми змогли це для двохсот вулиць зробити, що дане скликання не може забезпечити на кожного мешканця по сто шістдесят гривень, заклавши ці витрати в бюджет, не перекладаючи їх на мешканців.
Частина учасників громадських слухань після ще нетривалої дискусії, звинувативши решту у небажанні їх зрозуміти, демонстративно покинула приміщення.
Ну а що, на що ви сюди закликали, як ви робите своє?
Та я хочу, та я хочу, аби ви, аби, аби ви зрозуміли.
Ви нам спочатку дайте ту, ту гарантію, що нам оплатять такі послуги, тоді будемо говорити про перейменування.
То заколотив депутат.
Після цього демаршу учасники громадських слухань розглянули пропозицію перейменувати ще чотири вулиці у Калуші. Щодо Трублаїні та Іскри дискусій практично не було.
Назва «Іскри», ну це недорозуміння, ну, зрадник Мазепи, який виступив проти української держави, доносчик Петрові фігурує у патріотичному місті Калуші, абсолютно ніякої логіки немає.
Написав донос Петрові разом з Кочубеєм.
Питання щодо Сухомлинського виявилося більш суперечливим.
Я е, розумію абсолютно те, що ви будете говорити, і поважаю вашу думку. Але е, вчити любити природу зараз оці елементи його педагогічної спадщини вивчає Японія.
Щодо вулиці Пушкіна звучало одразу кілька пропозицій. Одну з головних вулиць Калуша пропонували назвати на честь Героїв Небесної Сотні або ж на честь гетьмана Мазепи. Зрештою, необхідності перейменувати всі ці вулиці більше ніхто не заперечував. Тепер остаточне рішення щодо перейменування прийматимуть депутати міської ради.